Дітки прям-таки не можуть становитися на ніжки. Різке підвищення температури тіла 38 і більше, причому швидко і гостро. Якщо у дитинки чи у дорослого температура там 38, то це значить, наш організм активно бореться з цією інфекцією. При грипі і при ГРВІ ми не призначаємо антибіотики. Ми можемо вважати, що грип і гостре респіраторне вірусне захворювання – це є сезонними захворюваннями. В сезонний період підвищується захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції та на грип. На початок грудня вже в 15 областях, в наших 15 регіонах був зафіксований грип А. Тобто виділяли штами, тож це було підтверджено. Його багато штамів, але от у нас циркулює більше грип А і грип Б. Але грип Б, він дуже рідко зустрічається. В основному грип А, він небезпечний для людини. Грип А, як і грип Б, як і інші види грипу або класи, вже підкласи цих штамів, вони, в принципі, дуже сильно не різняться між собою. Зазвичай грип має одні і ті ж, якби, симптоми, скарги пацієнтів. Різке підвищення температури тіла 38 і більше, причому швидко і гостро. Тобто це перше йде. Сухий кашель, біль у м'язах, інколи навіть такий біль у м'язах, у нижніх кінцівок, у діток, що батьки дуже починають хвилюватися, щоб це не було інше якесь інфекційне захворювання, тому що дітки прям-таки не можуть становитися на ніжки. Є й таке. Тобто сильний м'язовий біль, сильний суглобовий біль, кістковий біль, це стомлюваність дуже велика, сонливість, хочете лежати, спати. Іноді буває, ну це дуже рідко, нудота і блювота. Перш за все, це гігієна повинна бути. Кожна дитина має бути навчена батьками, як правильно мити руки, що грязними ручками не треба терти очі, ніс, не лізти в ротика. Ручки повинні митися не менше 20 секунд. Також, якщо ви бачите, що є навколо хворі люди, то до них не можна підходити на 1,5-2 метри, це мінімум, тому що вірус грипу, він передається повітряно-крапельним шляхом, повітряно-побутовим пилом. Кашляти треба або в серветочку, або в згин ліктя. Тобто не так, що ми кашляємо, всі бактерії і віруси розлітаються навколо. Також це активність, Здоровий спосіб життя, щоб був міцний імунітет, також правильно збалансоване харчування. От всі кажуть, що ой, можна випити побільше аскорбінової кислоти, чи там наїстися цитрусових в період захворювання, і все буде ок. Ні, так не буде. Не доказана ефективність часнику, то що він захищає або порізаний часник, або ланцюжок на шию дитини, або в кишені. Він не захищає від вірусів, він не сприяє виздоровленню. Крім того, що від людини буде пахнути часником, і люди, звичайно, не захочуть дуже близько підходити, це, здається, найбільш ефективний метод, <laughs> щоб до вас не підходила хвора людина або дитина. Коли дитинка захворіла, або і доросла людина захворіла, ну, перш за все, це залишитися вдома. Не відвідувати дитячий колектив, не ходити в школу, не ходити на роботу, тому що це і для вас погано, і для оточуючих. Це перше. Друге, це постільний режим, тому що грип вимагає спокою. По-третє, багато пити рідини, тому що йде навантаження вірусне на організм, іде інтоксикація. По-третє, негайно треба звернутися до лікаря. Лікувати грип і респіраторне гостре захворювання, якщо вже воно таке, знаєте, на піку, коли вже кашель, коли вже нежить і температура піднімається, обов'язково не лікувати самостійно, звернутися до лікаря. Тому що мало того, що ми вдома можемо саме збити температуру, саме собі призначити якісь сиропи, мікстури від кашлю, які в нас є в аптечці в кожної сім'ї. Приєднується бактеріальна інфекція, що загрожує ускладненню. Тобто грип ще не так, знаєте, шкодить, як шкодить ускладнення. Це і пневмонія, це і неврит слухових нервів, неврологічне запалення оболонок головного мозку. Тобто, ну, дуже багато симптомів, які є на ускладнення грипу та ГРВІ. Тому не лікуватися самим, а звертатися до лікаря. Якщо у дитинки чи у дорослого температура там 38, то це значить наш організм активно бореться з цією інфекцією. Збивати таку температуру не потрібно. Треба дати організму самому стати, як то кажуть, на ноги і викарабкуватися з цієї інфекції. Але вже якщо йде тенденція до збільшення, там 38,2, 38,5 і більше, то таку температуру треба збивати, тому що це також, як у маленьких дітей, вона призводить до судом, які є небезпечними для життя. А дорослим теж буде дуже погано, тому що це йде наростання інтоксикації, це вже не є добре для нашого організму.
Треба дитині чи дорослому вживати ті ліки, чи не треба, це вирішує лікар. Це перше. Самостійно призначати нічого не можна і не треба. Друге, лікар конкретно знає, який вид препарату, чи який вид того ж самого сиропу, від якого кашлю, чи від сухого, чи від мокрого, чи для змішаного. Це все знає лікар. Грип більше лікується, мабуть, симптоматично. Тобто, якщо у дитинки або дорослого закладений ніс, нам хочеться дихати, нам потрібен кислород, як то кажуть, для головного мозку, щоб він не страждав. Тому ніс потрібно прочистити, промити, закапати, якщо він дуже закладений, щоб зняти цей набряк. Якщо дитинка кашляє, нам потрібно давати сиропи, тому що це може бути, якщо нам, знаєте, ну так, по-народному не вигнати оту мокроту з нижніх дихальних шляхів, то може бути ускладнення у вигляді пневмонії. Потім вже буде лікуватися все по-іншому і другою групою препаратів. Тому симптоматичне лікування, воно не шкодить організму, дитині або дорослому, воно навпаки допомагає боротися з цією даною захворюванням. Саме слово антибіотики – це антибактеріальні препарати. Отсюда і пішло скорочення антибіотик, антибактеріальний препарат. Вони призначаються тоді, коли є бактерія. Грип і ГРВІ – це вірусне захворювання, вірусної етіології. Тому при грипі і при ГРВІ ми не призначаємо антибіотики. Ні в коєму случаї цього не можна робити. І це велика помилка наших батьків, що от я захворіла, температура 3 дні вже держиться 38, це вже погано, треба давати антибіотик. Ні, антибіотик дається тоді, коли вже є ускладнення бактеріальної інфекції, тобто пневмонії, синусити, тонзиліти, там, де є вже очаг цієї бактеріальної інфекції. Калина, малина – це все добре, але це достатня кількість рідини, яку потрібно постійно поповнювати, тому що йде велика інтоксикація. Якщо лікуватися і приймати постійно цю калину, малину, лежати, нікуди не ходити, думаєте, що все у вас пройде, все буде гаразд через 5-7 днів, не буде, тому що йде ускладнення. Чому ми п'ємо ці ліки, противовірусні препарати, це вже назначає лікар, які ефективно впливають на вірус, щоб його знищити з організму і не було ускладнень. Тому гарно підібрані ліки, гарно підібрана тактика лікування, в залежності від стану здоров'я пацієнта, дуже ефективно впливає на перебіг захворювання і на етапи скорішого виздоровлення.
Найкраща профілактика грипу – це є щорічна вакцинація від грипу. Є доступні вакцини кожного року, чотирьохвалентні від штамів тих вірусів грипу, які в нас циркулюють. Вакцинація дозволена з 6 місяців. Тобто діткам вже маленьким можна робити. Краще всього це робити на початку епідсезону, тобто це вересень, жовтень. Але існує думка така, що якщо вже в грудні ти не зробив вакцинацію від грипу, то вона тобі вже і не допоможе, тому що не сформується імунітет. Це все, як то кажуть, <laughs> зараз фейк. Ні, вакцинацію треба робити, тому що імунітет формується на протязі <clears throat> 2 тижнів. І навіть якщо людина перехворіла на грип, то після того, як вона одужала, якщо вже всі симптоми пройшли, вона якось так уже стала на ноги, як то кажуть, вже добре себе почуває, і треба йти і робити вакцинацію від грипу, тому що грип ще в нас є не тільки в грудні і в січні, а в лютому і в березні. Тому краще всього захистити себе і своїх близьких, і своїх дітей. Я вже 6 років вакцинуюсь і себе, і свою родину, і свою дитину. І вакцинація не дасть вам 100% того, що ви не захворієте. Ви захворієте, але ви перенесете це набагато краще, і вакцинація захищає від ускладнень, від смерті, як то кажуть, ну просто щоб сказати. Тобто ви знаєте точно, що не буде тяжких ускладнень. В зв'язку з тим, що зараз зростає кількість захворювань в дитячих закладах, в школах, в дитячих садочках, дуже рекомендую при появі перших симптомів захворювання того ж самого ГРВІ, це нежить, невеликий підйом температури 37-37,2, якісь покашлювання ночне чи днівне. Тобто вже щось у дитинки повинен бути такий дзвіночок для батьків, що з дитинкою щось вже не те. І щоб уберегти себе, свою дитину і дитячий колектив, вже не треба відпускати до садочка і до школи. Я бажаю, щоб ми оцей рік, вже рік 24 настав, що ми ж все-таки вистояли, усміхались, раділи і були здоровими.